ПОСЛАННЯ ХРИСТА. Всі знайомі з фактом, що ми маємо в наших Бібліях послання або листи, написані різними апостолами: святим Павлом, святим Петром, святим Іваном, святим Яковом, святим Юдою. Але, можливо, небагато хто чув про ПОСЛАННЯ ХРИСТА. Святий Павло говорить нам, що воно було написане за його днів. Він розповідає про його написання, як воно відбувалося, і заявляє, що він був одним із знарядь, використаних Господом у зв'язку з написанням цього послання. Ось його слова: «Ви явлені, що ви послання Христове через служіння наше, написане нами, написане не чорнилом, а Духом Бога живого, не на кам'яних скрижалях, але на тілесних скрижалях серця». Друге Коринтян три три, переклад Куліша. Як чудово і поетично виражена тут думка. Ця похвала як апостолу, як вірному Господньому слузі, так і Господньому народу в Коринті. Це погоджується з висловом апостола в іншому місці, бо ми Його, Бога, твориво. Ефесян два десять. Скрізь, де б не був справжній християнин, не лише духовно зачатий, а духовно розвинутий на подобу характеру Спасителя в покорі, доброті, терпеливості, довготерпінні, братерській доброзичливості та любові, ми маємо доказ сили Бога виконувати в ньому хотіння і чин за доброю волею своєю, не примусово, а у співпраці з волею особи. І скрізь, де є церква, еклезія, клас дослідників Біблії, котрі показують, що ці докази Господнього Святого Духа працюють в них і розвивають їх, ми маємо ПОСЛАННЯ ХРИСТА, яке звіщає і показує чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного світла свого. В контексті апостол подає ту ж думку трохи іншими словами, називаючи справжній Господній народ живими посланнями, котрі знають і читають усі люди. Друге Коринтян три два, переклад Куліша. Біблія є безцінна, незамінна. Так, є книги, які дійсно корисні в поясненні Біблії. Так, є пісенники і брошури. Всі вони показують чесноти Господа і допомагають, вказуючи правильний напрямок тим зі світу, котрі навпомацки шукають Бога, чи часом не знайдуть Його. Але найкраще послання, навіть цінніше, ніж Біблія, щоб досягти людських сердець, це життя справжнього християнина, нового створіння в Христі Ісусі, для якого старе минуло, ось стало все нове. Друге Коринтян п'ять сімнадцять, переклад Куліша.
І ще в попередньому листі святий Павло різко критикує цю ж церкву в Коринті за її недбалість щодо належного критерію моральності. Однак апостол запевнює нас, що його слова догани зробили багато добра, допомагаючи церкві покаятися перед Богом, і довели, що були для неї дуже корисні. Так, у своєму провидінні Бог обернув для їхнього добра помилку, вчинену цими послідовниками учителя, використовуючи вірних і відважних апостолів, котрі дали належний докір належним люблячим чином. Таємниця сили святого Павла. Ми бачимо, що приголошене через натхнення церкві в Коринті стосується Господнього народу також сьогодні. І можемо припустити, що вірні свідки, живі послання були протягом євангельського віку. Однак ми особливо зацікавлені сьогоднішніми умовами. Для редактора всіх пілігримів і всіх братів старших в церкві святий Павло є шляхетним прикладом вірності і відданості. Він не проповідував себе, він не проповідував переконливих слів людської мудрості і науки, неправдиво так названої. Перше Коринтян, другий розділ з першого по п'ятий вірші і перше Тимофія шість двадцять. Віддавшись Господній службі і не шукаючи власної слави, а виконуючи Господню волю, апостол ставав щораз більше здатним і кваліфікованим служителем, тобто слугою Господа. Господь щораз більше використовував його для представлення славного послання Божої любові, об'явленої в великому божественному плані віків. Вірність святого Павла виявлена нам словами: «Одно ж роблю, забуваючи вже те, що позаду, і сягаючи по те, що спереду, в обітницях Божого Слова. Біжу до мети по нагороду вишнього поклику Божого в Христі Ісусі». Филип'ян, третій розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші, переклад Куліша. Ось таємниця сили апостола. Ось причина, чому Господь через свого Святого Духа так часто і так ефективно використовував його від того часу для благословення церкви, через потоки правди, які спливають з його послань. Яку ревність мав апостол? Прислухаймось до його слів. «Горе мені, коли я не звіщаю Євангелії». перше Коринтян дев'ять шістнадцять. Це не означає, що Євангелія була проповідувана зі страху перед муками після смерті, а що він відчував, що не міг би бути задоволений, якби не виконував усього, що в його силах для проповідування всім, хто має вуха, щоб слухати, послання Божої благодаті, зосереджене в Христі Ісусі.
Так було, коли він віддавав свій час виключно для проповідування. Так було, коли він, щоб забезпечити себе, був змушений деякий час виготовляти намети, одночасно проповідуючи вечорами, у свята і під час роботи. Було так, що він проповідував з особливою свободою, будучи в'язнем у Римі. Так чи інакше, скрізь під Божим провидінням святий Павло був готовий і радий проповідувати радість велику всім, хто мав вуха, щоб слухати. Чому старших потрібно вибирати обачно? Таким повинен бути дух не лише пілігримів, старших церкви Христа, а дух кожного її члена, бо в широкому сенсі кожен з нас привілейований бути служителем, слугою, який пише послання Божої благодаті в серцях інших. Однак не забуваймо, що ми не знатимемо, як писати в серцях інших те, чого ще не написали у власних серцях. Отож доречною є велика обережність у виборі старших, щоб знайти тих, котрі вже мають у своїх серцях писання Господа, і котрі, отже, під керівництвом Святого Духа будуть компетентними помічниками для написання Господнього характеру, подоби в серцях молодших братів. Що ж то за послання, що то за лист, написаний у наших серцях Святим Духом завдяки різним знаряддям? Чи це знання хронології, чи це розгадка образів і тіней, чи розколення твердих теологічних горішків щодо по-різному зрозумілих уривків Святого Письма, чи знання історії юдеїв, історії світу, історії церкви, чи зрозуміння і оцінювання різних угод минулого, теперішнього і прийдешнього? Ні, ніщо з цього. Кожна з цих тем має більше чи менше значення і є більше чи менше використана Господом у зв'язку з цим писанням, яке має бути написане в серцях його народу. Але написання послання Христа – це щось інше. Це написання, накреслення характеру подоби учителя в серцях його народу, його покори, його доброти, його терпеливості, довготерпеливості, братерської доброзичливості, його любові, його радості, його миру. Ми можемо мати все знання стосовно хронології та історії, можемо посилатися на будь-який вірш з Біблії, а також цитувати його, а однак не мати послання Христа, написаного в нашому серці. Це послання, про яке апостол Петро говорить, бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, не байдужими, активними, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа.
Бо знання матиме своє місце. І таким чином, з цими характеристиками учителя, глибоко викарбуваними на наших серцях, нам щедро відкриється вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Друге Петра, перший розділ, восьмий і одинадцятий вірші. Три вартісні лекції. Три великі лекції, які вимагатимуться від тих, котрі будуть спадкоємцями царства, це перше. Належне повне оцінювання справедливості і вияв цього оцінювання справедливості у старанні підкорятися вимогам золотого правила, любити свого ближнього як самого себе. Друге. Наступна лекція – це лекція любові, співчуття, жалості, милосердя. Якими б вимогливими ми не були до себе, до наших думок, слів і поступків, ми не повинні вимагати від інших, а бути готовими брати від них те, що вони хочуть дати, як робив наш Спаситель. Це означатиме, третє, страждання з Христом, спільність у Його стражданнях. Це означатиме засвоєння цінних уроків, щоб пристосувати і приготувати нас до праці царів, священників і суддів з нашим Господом в Його наступаючому царстві. Святий Павло підкреслює, наскільки важливо мати характер Христа, викарбуваний на наших серцях, коли він написав, що Боже передбачення в тому, що всі, котрі будуть церквою в славі, мусять бути копіями Його дорогого Сина, мусять мати послання Христа, написане у їхніх серцях. Римлян восьмий розділ з двадцять восьмого по тридцятий вірші. Немає значення, які недосконалі їхні тіла, які недосконалі їхні досягнення ідеалів, ці ідеали мусять бути в згоді з божественним критерієм. І вони мусять бути в такій згоді з цими ідеалами, що радо страждатимуть задля їх осягнення. Репринт п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім.